Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні ми розглянемо третю позицію, як розкрити та максимально реалізувати свій потенціал для сприяння особистісному зростанню та самозціленню. Принеси у своє життя більше радості та позитиву. Яскраві розуми, яскравіше життя. Протягом історії людства сила думки мала глибокий вплив на життя та долі людей. З багатьох аспектів мислення, позитивне мислення, мабуть, є найвпливовішим, але часто недооціненим елементом. Сьогодні ми заглибимося в суть позитивного мислення, досліджуючи його переваги, механізми та практичні способи його розвитку у нашому повсякденному житті. Розуміння позитивного мислення. Позитивне мислення – це набагато більше, ніж просто концепція благополуччя чи поверхневий підхід до життєвих викликів. Це спосіб мислення, свідомий вибір зосередитися на позитивних аспектах ситуацій, знайти надію посеред негараздів та вірити в найкращі можливі результати. Це не означає ігнорування життєвих проблем, а радше підхід до них більш продуктивним та впевненим способом. Переваги позитивного мислення не є лише анекдотичними, а підтверджуються науковими дослідженнями. Дослідження в галузі позитивної психології та неврології показали, що позитивний світогляд може призвести до кращого здоров'я, довшого життя та більшого загального щастя. Позитивне мислення пов'язують зі зниженням рівня стресу, покращенням функції імунної системи та серцево-судинного здоров'я. З психологічної точки зору воно підвищує стійкість, покращує психічне здоров'я та збільшує здатність справлятися зі стресом та негараздами.
Хвильовий ефект позитивного мислення. Позитивне мислення поширює свій вплив за межі окремої людини. Воно має силу трансформувати стосунки, робочі місця та громади. Наприклад, позитивний настрій керівника команди може сприяти більш спільній та продуктивній робочій атмосфері. В особистих стосунках позитив може допомогти створити міцніші зв'язки та підвищити емпатію та розуміння між людьми. Позитив приваблює позитив. Ключовим аспектом позитивного мислення є принцип, що позитив приваблює позитив. Ця концепція передбачає, що підтримка позитивного світогляду може призвести до більш позитивного досвіду та результатів. Частково це пояснюється тим, що позитивний настрій заохочує проактивну поведінку та більшу стійкість, що призводить до кращого прийняття рішень та вирішення проблем. Позитивні люди також схильні приваблювати до себе інших, створюючи мережу оптимістичних та підтримуючих людей. Колективний позитив може створити доброчесний цикл позитивних думок, дій та результатів. Культивування позитивного мислення. Прийняття позитивного мислення – це не миттєва трансформація, це навичка, яка вимагає практики та відданості. Ось кілька способів розвитку позитивного мислення. Переосмислення думок. Подорож починається з розпізнання та оскарження негативних моделей мислення. Це передбачає свідоме переосмислення негативних думок на позитивні. Наприклад, замість того, щоб думати «я не можу цього зробити», ви можете сказати «я зроблю все можливе, щоб подолати цю проблему».
Такий процес переосмислення допомагає поступово змістити загальний спосіб мислення в бік більш позитивного. Практикуйте вдячність. Вдячність – це потужний інструмент для розвитку позитивного настрою. Регулярне визнання та оцінювання позитивних аспектів життя, навіть у дрібницях, може змістити вашу увагу з того, чого бракує, на те, чого є вдосталь. Ведення щоденника вдячності або просто щоденне приділення хвилинки роздумів про позитивні аспекти вашого життя може бути ефективними практиками. Оточуйте себе позитивом. Наше оточення та компанія мають значний вплив на наш спосіб мислення. Оточуючи себе позитивними факторами, чи то люди, які підтримують та надихають нас, чи середовище, яке сприяє радості та творчості, це може посилити позитивний світогляд. Залучення до позитивної самокритики. Те, як ми розмовляємо з собою, глибоко впливає на наше самосприйняття та настрій. Використання позитивної мови, підбадьорення себе та визнання наших успіхів і цінностей є ключем до підтримки позитивного мислення. Візуалізація та постановка цілей. Візуалізація позитивних результатів та встановлення досяжних цілей може сприяти відчуттю мети та напрямку. Ця практика не тільки мотивує, але й спрямовує вашу увагу на позитивні, конструктивні цілі. Подолання труднощів за допомогою позитивного мислення. Сила позитивного мислення полягає в його здатності трансформувати не лише ваші погляди, а й якість самого вашого життя. Це шлях послідовної практики та усвідомлення, шлях до стійкості, радості та самореалізації.
Прийняття позитивного мислення означає прийняття життя, де виклики розглядаються як можливості, де вдячність затьмарює образу, а кожна мить містить потенціал для позитиву. Справжня сила позитивного мислення полягає не у запереченні реальності, а у виборі бачити світло навіть у найпохмуріших ситуаціях та у розумінні того, що позитивний настрій може привернути більше позитиву у ваше життя. Отже, чи можливо принести у своє життя більше радості та позитиву? Щоб додати родзинку нашому існуванню, спробуємо згадати позитивну енергію та дозволити собі заразитися нею. Неминуче життя кожного з нас складається з чергування позитивних та негативних епізодів. Тим не менш, ми можемо вирішити у своєму повсякденному житті, наскільки дозволити собі впливати негативу чи позитиву. Так звана позитивна енергія не приходить сама по собі. Ми повинні знати, як її залучити, щоб краще дивитися в обличчя повсякденному життю та майбутньому, неминуче всіяному подіями так та ні. Можливо залучити до себе позитивну енергію на шкоду негативній. Достатньо лише трохи зусиль. Перш за все, нам потрібно виробити певні моделі поведінки та створити правильне середовище, щоб впливати як на наш настрій, так і на нашу впевненість у собі. Але як нам це зробити найкращим чином? Ми повинні виходити з припущення, що для того, щоб мати бачення життя, яке виключає негатив, і мати позитивне мислення, необхідно взяти на себе відповідальність за певні установки.
Іноді поганий настрій, який ми приховуємо, зумовлений не лише зовнішніми факторами, а є і наслідком песимістичного сприйняття існування, типового для деяких особистостей. Але ніщо не приходить автоматично. Залучення позитивної енергії є продуктом низки звичок, які можуть допомогти нам у вирішенні проблем, з якими ми стикаємося щодня. Почнемо з посмішки. Користь сміху добре відома, але навіть проста посмішка корисна для вас, тому що і сміх, і посмішка викликають позитив і мають властивість бути заразливими. Почнемо з посмішки, коли прокидаємося вранці, і даруємо посмішку людям, яких зустрічаємо на вулиці, або чий погляд зустрічається, незалежно від того, знайомі чи незнайомі. Дуже часто наша посмішка буде взаємною. Зверніть увагу. Ця проста поведінка спровокує ланцюгову реакцію, яка також позитивно вплине на іншу людину, зменшуючи рівень тривоги та стресу обох. Тому що людина, яка нам посміхається, піднімає нам гарний настрій. І, можливо, щоб зняти напругу або особливо серйозну атмосферу, ми намагаємося ставитися до себе менш серйозно, усміхаючись собі. Не надто багато думайте про минуле. Не думайте не означає забувати, а спостерігати за минулим без злості, рухатися далі, не думаючи про те, що або як ми могли б зробити по-іншому. Закріплення себе у минулому заважає нам рухатися вперед. Необхідно навчитися приймати помилки і дякувати за них, тому що завдяки їм ми чогось навчилися.
Невдачі корисні для постановки нових цілей. Не піддаваймося звичайному початковому зневіренню та зміцнюймо свою впевненість у собі. Техніки без злості та вір у себе відганяють негативну енергію та створюють простір для усвідомленості та позитиву. Медитуйте. Доведено, що медитація, також молитва, має ефект плацебо як на розум, так і на тіло, тому що, розслабляючи психіку, усувається накопичений стрес. Найбільш досвідчені в цій техніці здатні досягти стану радості, який безпосередньо перетікає у бачення життя. Ідеально було б робити це щоранку, як тільки ви прокидаєтеся, і принаймні десять хвилин. Це дасть нам енергію на весь день. Як не дивно, навіть харчування впливає на настрій. Харчування суттєво впливає на організм та його здоров'я, але перш за все на мозок. Є продукти, які можуть допомогти нам зосередитися та покращити настрій. Це продукти, багаті на серотонін, гормон гарного настрою. Серед них можна відзначити темний шоколад, овес, горіхи та навіть йогурт з ягодами. Включивши їх у свій раціон, ми можемо притягнути позитив, якого прагнемо. Природа як ліки. Давайте намагатися проводити якомога більше часу на природі. Просто спостереження за зеленню, деревами, морем, слухання шуму вітру, щебетання птахів генерує мозкові хвилі, які розслаблюють та розслаблюють розум і тіло. Це не тільки звільняє нас від напруги, але й сприяє підзарядці позитивною енергією. Науково доведено, що стихія Землі має здатність очищати нас від негативу.
Приваблення позитивної енергії у ваш дім. Якщо посмішка, медитація та відсутність задумливості допомагають нам притягувати позитивну енергію, нам також потрібна додаткова підтримка, щоб завершити нашу подорож. Навколишнє середовище, яке нас оточує, також важливе. І у цьому випадку ми говоримо про наш дім. Світлі та просторі приміщення, які не викликають у нас відчуття гноблення, корисні. Розташування меблів чи навіть аксесуарів також важливе. Навіть у маленькій квартирі наявність рослин одразу ж дасть нам відчуття благополуччя. Рослини та квіти є природним бар'єром проти негативних енергій, здатними знижувати рівень тривоги та стресу. Вони мають заспокійливий вплив на будь-кого, хто ними оточений. А той факт, що нам потрібно піклуватися про них, допоможе нам відволіктися від будь-яких поточних проблем. Зміна розташування меблів. Навіть якщо це здається невеликою дією, наш мозок інтерпретує це як невелику революцію, яка приносить ковток свіжого повітря. Де це можливо, ми можемо пересунути столи та дивани, або ж ми також можемо скористатися зміною розташування невеликих предметів, таких як аксесуари. Можливо, все це під супровід гарної та розслаблюючої музики. Світло творить дива. Сонце та природне світло проганяють негатив і одразу приносять гарний настрій, тоді як темрява є синонімом смутку та поганого настрою. Крім того, кольори здатні впливати на наш розум. Не випадково хромотерапія – це альтернативна медицина, яка стає дедалі популярнішою та все частіше використовується для лікування болю у тілі та інших проблем зі здоров'ям.
Крім того, кольори, які ми використовуємо вдома, впливають на наш стан розуму. Їх потрібно ретельно вибирати та підбирати кімнату за кімнатою. Холодні та розслабляючі для спальні та життєво важливі та енергійні для вітальні. Запах також допомагає нам. Ароматизація навколишнього середовища ефірними оліями допомагає розслабитися та відпочити. Це переваги ароматерапії. Використання ароматів або ефірних олій у домашніх умовах може значно зменшити напругу та стрес, які є причиною негативної енергії, що засмічує наш розум, а також є причиною фізичного дискомфорту. Найчастіше для цієї мети використовуються такі аромати: бергамот, герань, лаванда та ромашка. Важливо часто провітрювати кімнати, щоб запобігти застою аромату ефірної олії. Оптимізм корисний для тіла та розуму. Позитивне ставлення, посмішка, бачення так званої склянки наполовину повної – це життєві дії, які можуть мати благотворний вплив на наше повсякденне життя. Жити моментом, відпускати емоції та виходити зі своєї шкаралупи означає насолоджуватися життям зовсім по-іншому, з пристрастю та почуттями. Позитивне мислення та внесення невеликих простих змін – це гарний початок. Але наші щоденні жести можуть покращити наше життя. Слово – це щастя. Що таке щастя? Як його шукати і, перш за все, як його знайти? Ні в кого немає рецепту, як знайти щастя та як жити щасливо, тому що у кожного є свої моменти злетів і падінь. Але віддаючи перевагу одним діям, а не іншим, кожен може створити свій власний світ щастя.
Дякую за підписку, вподобайку, коментар. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!